Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас. Якщо за нас Господь, чого боятись? Давай його народ, перемагати час.
Це таке діло. Так, сьогодні підготував е, усю проповідь на Солов'їній. І, ну, скажу так, що, знаєте, коли ти її написав і читаєш, це одне, а коли ти її промовляєш, це зовсім інше. І тому е, ви не засуджуйте мене дуже, хоча я все позаписував, буду трошки вдаватися в свої записи. Е, сьогодні таку тему підготував для вас. Як образи дитинства, да, впливають на майбутнє нашого життя. Христос сказав: пустіть дітей приходити до мене і не бороніть їм, бо на таких Царство Боже. І, знаєте, цей уривок, він не тільки про те, що е, приводили дітей у церкву. Він ще наголошує на тому, що дитячі якості, щирість, відкритість, да, діти, вони ж такі. Їм, е, ну, е, вони чисті, чисті серця в них, коротше. І це є ідеалом, до якого мають прагнути дорослі. І там далі в Біблії так і кажуть, що ви маєте стати як діти, бо не наслідуєте Царство Божого. Дитинство – це час, коли формується характер, да, світогляд е- і наше уявлення про зовнішній мир, е- довіру, взаємодію з іншими. Однак, знаєте, є таке болюче в дитинстві – це наші дитячі образи. Е- рани, які залишаються в дитинстві, е- вони можуть залишити дуже глибокий слід в нашому серці, і це може приводити до негараздів в майбутньому. Е, і рани ці дитинства – це як корінь майбутніх проблем. Е, Біблія показує, що постійно, що серце людини, воно дуже вразливо, а серце дитини ще більш вразливіше на якісь несправедливості або е, образи. І написано, що стережіться, щоб не виросла гірка корінь, що завдає шкоди.
Образи, які залишаються без зцілення, вони можуть породжувати гнів, недовіру, страх і навіть жагу помсти. Да, так буває. І ці емоції, вони стають гіркі, оцим гірким коренем, який, про який пише Біблія. І ми стаємо залежними від цих почуттів, від того, що у нас на серці. Це залежність, да, яка може руйнувати наше життя. І це не просто, знаєте, стає проблемою поведінки, це пастка. Це пастка від дьявола, бо Бог завжди каже «пробач», да? Бог каже «люби, пробач». А дьявол каже, е, це треба образитись, е, виношуй гнів, виношуй. І ми стаємо залежними від цієї пастки. Біблія каже, що і це ж гріх, да? Ми робимо гріх, коли в серці виношуємо, ну, якесь неподобство. Да? І Біблія каже, бо кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І ця от залежність – це форма гріха, яка тримає людину е, в полоні. Але знаєте, е, Бог же ж не зробив нас, щоб ми були рабами. Бог зробив нас, щоб ми були вільними людьми. І я вам розкажу історію зі свого дитинства, як е, такі образи, як такі, якась несправедливість в моєму житті, вона руйнувала моє життя. Е, я був дитиною, е, в мене не було батьків, мене виховувала бабуся. І е, за мене нікому ніколи не, ну, ніхто не мог за мене заступитися, якщо щось траплялося. І е, я ріс ще в далеких е, при С С С Р, і в мене на районі були такі, зараз їх там називають гопніки, а тоді це були сявки. І от, прикиньте, я мала дитина, йду на тренування, і ці сявки, вони там е, в сусідньому дворі тусувалися. І якщо, бувало, я попадався їм, що вони робили? Впіймають малого, да, в якого немає ні батько, ні мати, ні братів, нікого, хто може... За... Впіймали, побили, подсрачників надавали, мало того, плювали, да, було таке. І знаєте, і я малий, вони відпускають, і я йду, хничу, і плачу це, і сам собі кажу, блін, знаєте, що тоді сталося? Е, моє серце стало е, Як це сказати? Е, я став злий на них. Я став виношувати якісь, знаєте, з дитинства плани помсти. І так і сталося. Вже в дорослому віці я запам'ятав усе це. І все своє, ну, от, багато-багато років я ніс це, і я зі всіма з ними розібрався. По-дорослому, по-жорсткому, можна сказати. Але знаєте що? Мені не принесло цього ніякого задоволення. Е, моє серце стало злим і черствим, твердим. Я не зміг більше бути тою, знаєте, як рана дитинства. Ось так от вона спрацювала. І так же ж з батьками. В мене не було батьків, хоча вони в мене були. В мене була мама, в мене було тато, але вони зі мною не жили. І я не міг називати їх бать, ну, батько а, а, або мати. І доки я був малий, це було непорозуміння, як так? В мене ж вроді є батьки, але вони і не батьки, а виховує бабуся, яку я називаю мати. І вже більш в юному віці це злість. Спочатку непорозуміння, потім злість. І, і потім це навіть дійшло до ненависті. Я, не, я ненавидів свого батька. Так, було, я його ненавидів. І навіть був випадок, коли вже в дорослому віці я дозволив собі е, побити його. Так, я каюсь за це. Я каюся за це, але я, я зробив це, знаєте. І ось оці, знаєте, я не знаю для чого. Ну, я вірю, що, що це був проєкт Бога, що Він вів мене цією стежкою, щоб зараз я тут, зараз перед вами розказував вам це, і щоб ви не повторювали моїх помилок. Я вірю, що це так. Е, біблійний приклад Авесалом. Це е, Авесалом був дитиною Давида. І в своєму дитинстві він спіткнувся з несправедливістю, е, коли е, його сестру Тамар зґвалтував брат Амнон. Да? І батько Давид, він не вчинив нічого, він не покарав, він, знаєте, як абстрагувався від цієї події і не зреагував ніяк. Але Авесалом, ця несправедливість в його дитячому віці, до чого вона провела, зараз я вам розкажу. І от ця цепочка чого?
Несправедливість в дитинстві, і людина, як так, да? І в Біблії пишуть, що через два роки він е, позвав його собі на, цей, на, ну, на обід і сказав своїм слугам вбити його. Прикиньте, два роки людина виношувала плани. Два роки вона варилася в тому, що е, це несправедливо було. Як так? І вона виношувала плани вбити його, так? Е, і після цього він втік. Втік, і ще три роки він був е, в вигнанні, да? Це вже п'ять років пройшло. Але що, ну, через три роки Давид його знову позвав, він дозволив йому повернутися. Но, знаєте що, незцілена рана. Давид уникав е, спілкування зі своїм сином. І так ще пройшло два роки. І це вже сім років, яка ота образа, яка несправедливість е, сталася, і вже сім років, і це все, і він це все носив в своєму серці. Да? Е, і Давид ні, ще два роки нічого не, ну, не робив. І що робив в цей час Авесалом? Він зробив бунт проти свого батька, зробив бунт. І вже батько почав тікати з Єрусалиму, да, після цього бунту. І потім почалася війна. Прикиньте, е, спочатку несправедливість якась, потім війна, вбивство людей, да? Багато людей загинуло. І загинув же ж сам Авесалом після цієї війни. Е, він програв. І навіть батько сказав, що не вбивайте його, але його вбили, він волоссям запутався в кущ, його вбили. І батько тоді каже, блін, якщо б я міг тільки померти замість тебе. І ось ця оця цепочка багато років, до чого вона привела? Цей гіркий корінь він привів до поганих наслідків. І не тільки для нього, для багатьох людей, які загинули в тих війнах, в тих бунтах. І зараз. І я от завжди кажу, що е, Біблія – це як інструкція до життя. Да? Ну, можливо, ну це так. Но е, ті, хто її з дитинства або з юнацтва вивчають, ви щасливі люди.
Так? В моєму дитинстві цього не було. Я не знав, як справлятися зі своїми якимись образами, якими, якоюсь несправедливістю. Але в Біблії чітко написано, що з цим робити. Да, в приповістях сказано, навчай юнака дороги його від початку, і він не зверне з нею навіть у старості. Це каже про те, що виховання і духовні цінності, вкладені в дитинстві, формують людину. Чому діти, чому діти приходять на молодіжку, чому на воскреску, да, на, підрос, на подросткове? Щоб у вас була змога не повторяти, не, не повторювати помилок інших. Бо Біблія – це інструкція, в якій все є. Прикиньте, книга, в якої все є, все сказано. Е, є біблійні приклади, як інші люди справлялися зі своїми такими наслідками. Йосип і його брати, да? Йосип в дитинстві, він зазнав несправедливості та ненависті від своїх братів, які продали його в рабство через заздрість. Ви тільки прикиньте, що таке рабство дві тисячі років тому або більше. Тоді рабів за людей вообще зовсім не вважали. Раби – це кайданки, це кнут, це просто людей е, е, до худоби краще ставилися, ніж до рабів. Да. І що, що, він, що він мав відчувати в своєму серці? Якщо я знаю, що мене ловили десь там, коротше, там трохи, там, знаєте, помотузять, коротше, і я знаю, як моє серце стало твердим, але я не, зовсім не уявляю, як він справлявся. І ця травма могла зламати його серце, да? Породити озлобленість. Але Йосип обрав шлях прощення. Прикиньте, шлях прощення. Він поклався на Бога. А ви задумали проти мене зло, але Бог обернув це на добро. І Йосип став прикладом. Він став прикладом того, як Боже може перетворювати навіть м- найболючіший досвід в нашому житті на благословіння. Е, ну тільки для тих, хто йде за Богом, тільки е, хто полагається на Нього. Ще один приклад. Ісав і Яків. Е, Ісав, е, він відчував образу за те, що Яків втра, вкрав в нього е, його благословіння, да? Е, обманом. І ця образа перетворилася на гнів. І дуже довго, багато років цей гнів, ця образа, вона не давала їм спілкуватися. Да? І навіть він виношував там помсту, яке, і це, ну, могло прийти до, до чогось більшого і поганого. Але Брати вирішили пробачити один одного. Так, і я вважаю, що, можливо, в їх, в їх житті вони зверталися в цей час до Бога, і е, їм якось прийшло, що вам треба пробачити одне одного. І в Біблії написано: будьте ж один до одного добрі та милосердні, прощайте один одного, як і Бог у Христі простив вас. І знаєте, як позбутися, як зцілитися, позбутися оцих ран дитинства. Ми люди, і багатьом з нас дуже важко відкриватися, да? Щоб прийти і відкритися тим же батькам, да? Сказати, ну, батькам щось їм е, пожалітися, ще щось. Можливо, хто, о, можливо, хтось у вас е, має таку змогу, і це дуже круто. Але повірте, я знаю, що більшості важко відкриватися. Е, молоді люди вважають, що батьки можуть не зрозуміти. Да? Є такі речі, коли ми думаємо, що батьки не зрозуміють. Відкриватися друзям. Ну, знаєте, друзі, ми не, вони не настільки близькі, щоб відкриватися, да, їм. Ну, як ти прийдеш і там до другу, можливо, якісь речі так, але саме болючіше, саме, що у нас в глибині серця, це дуже важко. Я знаю, як, ну, мені було дуже важко відкриватися. Але знаєте, для нас, для християн, є унікальна така можливість відкритися тому, хто почує завжди. Є той, до кого ми можемо прийти з нашим болем, да? До кого ми можемо прийти, е, принести йому всі свої образи і біль. Е, і Бог каже: прийдіть до мене, усі струджені, обтяжені, і я заспокою вас. Прийдіть до мене. Знаєте, я ж ще раз наголошую на тому, що окей, якщо ти не можеш відкриватися своїм батькам або друзям, або ще щось, Бог каже, прийди до мене, я заспокою тебе. І ми, і в нас є така можливість приходити до нього, да, і, і це саме. Прощення, знаєте, прощення – це як ключ до свободи. Е, прощення – це не лише е, звільнення, да, від якихось тягарів минулого, від тих е, дитячих яких, якихось е, несправедливостей. Е, але це і послуха Богові. Бо коли ви прощаєте людям їхні провини, то і Отець ваш Небесний простить вам. І, знаєте, можливо, якщо ви мене зараз слухали, можливо, ви пригадали свої якісь дитячі образи, які вас, знаєте, вони не то, щоб вас тягарують, но е, оці дитячі образи, вони запам'ятовуються найбільш, чим коли ти дорослий. Я все пам'ятаю, що було, да, в дитинстві, коротше, з образ, коротше. А що там зараз? Ну, зараз я розумію, що не так. І, можливо, ви зараз слухали і ви згадали свої образи. Тому е- я пропоную вам зараз сказати невеличку молитву і попросити Бога, щоб Він допоміг нам пробачити тих, хто завдав нам болю, е- і звільнитися від цього тягаря. Можливо, навіть, знаєте, я, скоріш за все, запропоную вам зробити це на колінах. Це не обов'язково, знаєте, але чому на колінах? Бо в Біблії багато кажуть про те, що це послуха Богові, це щирість, твоя щирість. Немає нічого поганого в тому, ніхто зараз не скаже, чому ти став на коліна. Бо, ну, я вірю, що так треба буде, іноді так треба приходити до Бога. Тому, хто хочете, можете встати, а я скажу молитву, хто хочете, можете встати на коліна. Боже, ми приносимо до Тебе увесь тягар, який ми несли з дитинства, Боже. Увесь біль, той, що нас турбував всі ці роки, Боже. Ми просимо Тебе допомогти нам пробачити тих, хто нас образив, і допомогти нам позбутися цього тягаря. Ми віримо, що Ти люблячий Бог, що ми можемо прийти отак до Тебе і попросити прощення для нас, для тих, хто це робив. Дякуємо Тобі, Батько, за Твою любов. Амінь.
Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, Давай його в народ перемагати час.